В попередньому випуску ми з вами з'ясували, що речення – це слово чи група слів, що поєднані змістом і мають закінчену думку. А сьогодні давайте розберемось, які ж бувають речення за метою висловлювання. Добрий день! Ви знову на каналі Добра Школа, а отже, настав час вчитись цікаво. В українській мові за метою висловлювання вирізняють три види речень: розповідні, питальні, спонукальні. У розповідному реченні завжди про щось повідомляється або, як видно з назви, розповідається. У кінці розповідного речення ставиться крапка, прямо як тут. У питальному реченні про щось запитується, і в кінці питального речення ставиться знак питання. Помітили, що тепер наше речення дещо змінилось? У спонукальному реченні висловлюється спонукання до дії, прохання, запрошення, заклик, порада, наказ, заборона, застереження. У кінці спонукального речення також ставиться крапка, як і в розповідному. А ще речення можна поділити за інтонацією на окличні та неокличні. Неокличні речення вимовляються спокійно, зі звичайною силою голосу. У кінці неокличного розповідного або спонукального речення ставиться крапка. У кінці неокличного питального речення ставиться знак питання. Тож, наприклад, «Даси мені олівець» – це питальне та неокличне речення. Окличне речення виражають емоційні переживання. Вони вимовляються з підвищеною інтонацією, і в кінці такого речення ставиться знак оклику. Наприклад, «Дякую тобі за допомогу!» І це буде розповідне окличне речення зі знаком оклику в кінці. Але якщо ви обурено щось запитуєте, то це оклично-питальне речення, і в кінці ставиться і знак питання, і знак оклику. Ось так. Ось так за допомогою різних речень ми можемо написати про те, що відчуваємо, що бачимо, що думаємо. Давайте вчити нашу прекрасну мову разом, аби знати, як поділитись думками. До нових пізнавальних зустрічей!